Всім привіт! Це клуб «Хвостики», а це знову Ксена. Ксена ще досі не знайшла свою сім'ю. Знайомтесь, дівчинці вже приблизно піврочку. Вона була врятована маленькою дівчинкою. Знайдена вона була під час годувань безпритульних собак. Ми часто виїжджаємо погодувати, особливо коли холодно, жарко, напоїти, погодувати собак. Було знайдено зграйку, ось такі вони були всі чорного кольору, їх там було дуже багато, вони були дуже голодні. І серед них була Ксена, маленьке цуценятко, майже повністю лиса, була вся в ранках, тобто вона майже гноїлась заживо, і ніхто їй не допомагав. То ми, звичайно, забрали Ксену одразу ж у ветеринарну клініку. Порятунок був важким, адже зграя захищала Ксену, і це було трошки важко. Але найголовніше, що Ксена дуже довго пролікувалась і вже давним-давно здорова. Здорова, красива, добра, ніжна, дуже любить компанію інших собак, інших цуценят. Вона з людьми така більш скромна, сором'язлива. Але коли випускаємо до неї інших цуценят гратися, вона просто оживає, обожнює гратися з м'ячиком, обожнює бігати. Ксена дуже-дуже хоче бути домашньою, чомусь, не дивлячись на те, що у Ксени було багато переглядів на наших сторінках, поки що ніхто не забрав її в сім'ю. Чомусь в нашій країні чорні собаки дуже важко прилаштовуються. Але вона ж так само вміє любити, хоче бути домашньою, хоче бути обожнюємою. Ми дуже просимо, зверніть на неї увагу. Якщо ви мріяли подарувати дім собачці, яка пройшла важкий шлях, то це саме той випадок. І вона ще маленька, вона ще зовсім цуценя, їй дуже потрібна родина. Ксені зараз а, приблизно шість місяців, виросте вона ще зовсім-зовсім трошки, адже ми бачили її маму, вона невелика, вона середнього розміру. А, тому, будь ласка, зробіть для Ксени допомогу. Це вподобайка, це коментар від вас, декілька слів для просування відео на просторах Ютубу, щоб її побачили якомога більше людей. Або телефонуйте і приїжджайте до нас в будиночок. Вона дуже чекає знайомства зі своєю майбутньою сім'єю.